Пошуки тривають безперервно. Уже третю добу рятувальники, кінологи та небайдужі розшукують п'ятирічного Кирила Боднарука. Нагадаємо, хлопчик зник увечері сімнадцятого червня в лісі біля села Троїця Коломийського району, коли прогулювався з мамою.
Протягом ночі працювало чотири пошуково-рятувальні групи та двадцять Б П Л А з тепловізорами. Станом на дев'яту годину ранку заплановано роботи в сімнадцяти зонах пошуку, де буде задіяно одинадцять пошуково-рятувальних груп на площі чотири з половиною тисячі гектарів.
Станом на ранок двадцятого червня рятувальники вже обстежили близько двох тисяч гектарів території, з яких понад тисячу п'ятдесят – це лісовий масив. До пошуків активно залучають безпілотники. За їхньою допомогою перевірили майже три тисячі гектарів. Також водолази обстежили одинадцять водойм та прибережну зону вздовж русла річки Прут.
Для розширення пошукових робіт залучені підрозділи сусідніх областей. Це є Чернівецька, Хмельницька, Львівська, Тернопільська, а також курсанти Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Психологами Д С Н С надається психологічна допомога родичам дитини. Всього залучено для пошуково-рятувальних робіт двісті дев'яносто шість чоловік особового складу. Рятувальники роблять все можливе для того, щоб якнайскоріше встановити місце знаходження дитини.
Територію обстежують по декілька разів, щоб не пропустити жодної деталі. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування хлопчика, негайно повідомте рятувальникам за номером сто один або зверніться до поліції. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».